Ранок починається не з кави, а з розчистки снігу. Ужгородці в січні активно махають лопатами. Хтось аби вийти з будинку, а дехто, щоб виїхати на авто. Та все ж вправлятися фізично доводиться чи не кожному мешканцю обласного центру.
Ну, ми самі розчищуємо.
Дорога розчищена, поки що зону пішоходів прочищають. Незвично, перший раз за 5 років такий сніг випав. Ходити поки що слизько, доки не прибрали. Як приберуть, думаю, буде не слизько.
Там, де я розчистив собі ще зранку. Але на вулиці, там, де загальна територія, я ж не буду чистити. Я тут в центрі живу, на Капітульній. Нічого не розчищено, на жаль. Видно, техніки не вистачило.
За словами Олександри Турянчик, яка відповідає за благоустрій міста, у ці засніжені дні на вулицях Ужгорода працює 10 одиниць техніки. Вони розчищають дороги і пішохідні зони. Також залучено техніку для підсипки. Аби комунальники могли працювати належним чином, наполегливо просять прибрати свої автівки з доріг та узбіч.
Також вже випущені машини для того, щоб підсипали і підбивали обочини, для того, щоб розширювати самі проїзди. Тому і ще раз просимо забрати транспортні засоби вздовж основних магістралей. Тротуари ми розчищаємо, де дозволяє заїхати трактор, де ширина не менше 2 метрів, там розчищається технікою. Основні проходи, тобто вулиця Фединця, де неможливо заїхати, там розчищається вручну працівниками-двірниками.
Щодо прилеглої території приватних підприємців, то це відповідальність самого бізнесу. І найсвідоміші не береться. Пані Світлана хоче, аби до її магазину покупці проходили безперешкодно, тому гарно вбравшись, озброїлась лопатою і гайда розчищати доріжку.
Оскільки ми свідомі підприємці, да, і для кожного магазину це потрібно, щоб кожен біля себе прибрав свою територію, то ми залюбки це зробимо нескладно.
У міській раді наголошують, територію навколо торгових центрів, магазинів, об'єктів побутового обслуговування чи громадського харчування та інших приватних закладів у радіусі 15 метрів навколо, а також палаток, кіосків чи ларьків на відстані 5 метрів від них повинні прибирати суб'єкти господарювання. У зону їх відповідальності входить розчистка снігу на тротуарах, пішохідних доріжках, дорогах, місцях паркування, а також посипка піском. За неприбрану територію передбачена адміністративна відповідальність.
Одночасно просимо власників нежитлових приміщень, всіх кав'ярень, магазинчиків вздовж своїх приміщень здійснити розчистку тротуарів, що згідно правил благоустрою це є вашим обов'язком. Також зазначаємо, що за це передбачається адміністративна відповідальність, накладення адміністративного штрафу в розмірі від 340 до 1700 гривень.
Також по всьому місту розкладені контейнери з піском, і в разі потреби його можуть використовувати не лише комунальники, а й мешканці.